Добрий ранок! Настав час для ранкової медитації. Ляжте, як вам зручно, і зробіть глибокий, приємний вдих. Повільний видих, заповнюючи присутністю все своє тіло від маківки до пальців ніг. Зробіть ще один розслаблений вдих. На видисі сконцентруйтеся у своєму тілі. Зверніть увагу на свою позу в цей момент і на вираз обличчя. Відпустіть напругу в кожній частині тіла, кутиках роту та очей. Привітайтеся зі своїм внутрішнім простором. Звертайте увагу на те, як енергія розходиться по тілу і на якість цієї енергії. Дозвольте своєму диханню вільно текти у вашому внутрішньому просторі. Зараз ваш мозок розслаблений, свіжий. Це природні якості вашого розуму, і вони не потребують від вас ніякого зусилля чи контролю. Усвідомте, що прийшов новий день, і ви можете вибрати прожити цей день в цьому відкритому стані розуму, відпускаючи все, що належить минулому. Минулий досвід і схеми поведінки.
І думки, які не приносять вам користі. Сьогодні ви можете обрати нові думки. Думки, наповнені любов'ю до себе, до інших. Думки, які підтримуватимуть вас, які дозволяють вам влаштовувати свій день так, як ви хочете, наповнюючи його відчуття безмежної любові і радості. Усвідомте, що ваша енергія може текти безмежно. Світ прекрасний, щедрий і повний можливостей. Ви можете вибирати і використовувати будь-які можливості, які самі дозволите собі для свого вищого добробуту і добробуту інших. Сьогодні ви дозволяєте любити себе такими, якими ви є, в будь-якій ситуації, яка відбувається. Сьогодні ви прекрасні і чудові, такими, якими ви є. Сьогодні все добре. Все, що ви робите, цього достатньо. Прислуховуючись до свого серця, ви без зусиль приймаєте рішення. Ви вільні вибирати свої думки, емоції, слова, дії і їжу в співвідношенні з вібрацією кохання. І ви дозволяєте подіям статися, резонуючи з вібрацією кохання до себе. Ви зустрічаєте кожну ситуацію усвідомлено, з подякою і любов'ю. А тепер зробіть вдих і видих і подумайте про ті речі, за які ви вдячні зараз.
Дозвольте енергії вдячності розлитися від центру грудей по всьому тілу. А тепер зробіть ще один вдих і видих. І якийсь час побудьте в стані безмежної любові до себе, безмежної цінності до себе. Зробіть глибокий вдих і видих. І сформуйте свій намір на сьогодні. А тепер ще один глибокий вдих, повільний видих, відпускаючи все і спостерігаючи за енергією в своєму внутрішньому просторі, центруючись в своєму тілі. Ви проживаєте сьогоднішній день в усій повноті свого потенціалу. Сьогоднішній день – це ваша подорож. Насолоджуйтеся нею. На цьому медитацію завершено. А ви можете розплющувати очі та зустрічати ще один чудовий день.